Мої вітання в ефірі «Тема дня» і до нашої студії ми запросили політолога Михайла Шабанова. Я рада вітати вас. Добрий день.
Вітаю, вітаю.
Отже, майже тиждень минув з моменту проведення глобального саміту миру, пристрасті вляглися, трошки все відлежалося, можемо говорити про конкретні його результати.
Угу. Результат.
Так, одні говорять, що це перемога України, безпрецедентна подія, інші зовсім навпаки. Що це було насправді, на вашу думку?
Ну, по-перше, слід оцінити, перш за все, що це такий системний крок.
Угу.
Тобто Україна, вона вирішила для себе цю проблему, вона вирішила проблему об'єднання навколо себе країн як Заходу, так і глобального Півдня.
Угу.
І ця платформа, вона стає вкрай важливою в цьому сенсі. І сто делегацій, навіть ми можемо сказати, що зацікавлених у вирішенні цієї проблеми, стають важливим кроком у системному сприйнятті.
Угу.
Особливо тих країн, які раніше навіть, ну скажімо так, не намагалися бути дотичними до вирішення цієї проблеми.
Угу.
Наприклад, те, що провадить Швейцарія, це дуже добре. Насправді, бо і ми бачимо а, позицію керівництва Швейцарії. І крім того, давайте з вами оцінимо, що а, пожвавився, власне, процес надання а, зброї, власне, до України. Тобто, наприклад, США зараз вирішує переорієнтувати свої постачання патріотів до інших країн.
Угу.
Власне кажучи, до України це є дуже такий важливий крок, на який треба наголосити. Крім того, давайте з вами дійсно оцінимо те, що глобальний південь, він все ж таки, ну, країни Азії, Африки, Латинської Америки зазнає значного впливу з боку Китаю.
Угу.
І Китай, який наразі він грає свою гру в цій ситуації, він намагається досі впливати на країни глобального півдня. Ми бачимо, що деякі з них вони намагаються бути в межах цього комуніке, потім вони відкликають свою позицію, і це є вкрай таким показовим.
Угу.
З іншого боку, дійсно немає сподівань, що так звана Росія в найближчій перспективі, а ми беремо і до кінця року, що вони так чи інакше будуть у цьому якомусь форматі присутніми. Тому що наразі вони йдуть ва-банк, наразі вони створюють реальну вісь зла, тобто ми бачимо візит так званого російського диктатора в ка ен де ер, тобто ми бачимо їх так звану безпекову угоду, і що вона означає.
Угу. Угу.
Тобто на сьогоднішній день складається декілька, насправді, вже центрів, скажімо так, протистояння в світі. І хтось грає свою гру, хтось намагається бути дотичним до так званої Росії, як К Н Д Р це робить. А однак тут треба розуміти, що, наприклад, той самий Китай, він споглядає як за самітом миру, так і споглядає за угодою між Росією і К Н Д Р. Тобто абсолютне зближення Росії та К Н Д Р для Китаю також невигідне, скажімо так, у цьому процесі.
Угу.
Крім того, давайте зауважимо, що саміт миру, комюніке – це така загальна, насправді, заява. І під цією заявою може бути багато, насправді, кулуарних угод між Україною і окремими країнами Заходу, Сходу, тим, хто був присутній. Я просто нагадаю, наприклад, що з явного це зустріч президента Зеленського та Хав'єра Мілея. Тобто емоційна, видаючи певну, ну, таку велику стурбованість з боку аргентинського президента взагалі до а, проблем України на сьогоднішній день.
Угу.
Бо кожна країна, і аргентинський президент це розуміє, повинна а, ну, для себе усвідомити, що війна в Україні російського агресора, вона небезпечна для всіх. І Хав'єр Мілей, він це, власне кажучи, усвідомив, і ми маємо вже свого союзника.
Угу. Хоча, здавалось би, де Аргентина, так, а де ж та сама Угорщина, та, та сама Польща, які ближче, так, до о, конфлікту. Ще питання стосовно цього комюніке, тому що м, чи правильно, що такого роду документ, він відкритий? Стра... е, держави можуть підписатися, можуть, як ви сказали, відкликати, так, хтось потім може долучитися знову.
Відкликати, так. Угу.
Це така нова дипломатія гри, чи це така гра, на вашу думку?
Це різні моменти, насправді. Тобто це і дипломатія, це і гра для деяких країн в хованки, скажімо так.
Угу.
Тобто вони намагаються зберегти в цьому, цій ситуації певний нейтралітет, але водночас, ну дивіться, вони зацікавлені в вирішенні продовольчої проблеми. Що, пробачте, такі країни, як Руанда, вони не зацікавлені, вони безумовно, тобто весь африканський континент зацікавлений в українському збіжжі.
Угу. Угу.
Але водночас ми бачимо, що Росія, яка посилює свої позиції, на жаль, в Африці на сьогоднішній день, десь витискаючи навіть Францію, посилюючи свої ці впливи разом з Китаєм, вони не дають змогу висловитися, скажімо так, в повній мірі країнам, які залежні економічно, а десь і у військовому сенсі від Китаю в економічному сенсі, є певна квазівійськова або проксі-військова присутність Росії в деяких країнах, зокрема та сама група Вагнер, які не дають змогу, скоріш за все, цій країні визначитися з її позицією.
Угу.
Тобто ці позиції, вони будуть коливатися. Ці позиції, вони залежать від, в тому числі, від Китаю на сьогоднішній день, знову ж таки повернемось до цього.
Угу.
Однак і Сполучені Штати повинні проявити більшу жорсткість на сьогоднішній день.
Угу.
Ми розуміємо, що Передвиборчий період він не спонукає до жорстких рішень. Але ми бачимо, що навіть є вже звернення і до діючого президента, і до Пентагону, власне кажучи, щодо посилення підтримки України. І якщо США визначиться в цьому сенсі, то ми будемо бачити і певне пожвавлення щодо інших країн. Звичайно, саміт він не зібрав весь світ. І це зрозуміло, тому що в світі досить багато авторитарних і гібридних політичних режимів, які, ну, м'яко кажучи, не можуть бути в повній мірі дотичними до демократичних тенденцій.
Угу. Угу.
Але водночас ми бачимо, що весь світ, який зацікавлений в демократії, в стабільності, в поступальному розвитку, він так чи інакше був представлений своїми делегаціями.
Угу. Угу.
І це також дуже важливо.
Угу. А наскільки це є показовим, так, майже там сто делегацій, так, про що це свідчить? Це одразу о, говорить про те, які країни є партнерами, а які суперниками?
Це говорить про зацікавленість.
Угу.
Тобто зацікавленість, по-перше, в деяких аспектах. Які аспекти? Це ядерна безпека, це безпека взагалі в світі, це продовольча безпека, це, ну, скажімо так, можливість не дати розповсюдитись, власне кажучи, цьому військовому протистоянню, бо, по суті, це військове протистояння, ця жахлива війна, вона загрожує не тільки Україні, вона загрожує всій Європі на сьогоднішній день.
Угу.
І це усвідомлення, воно повинно бути в межах кожного осередку на сьогоднішній день Північної Європи, Західної Європи в цілому, Південної Європи. І, власне кажучи, ми бачили, наприклад, меседж прем'єр-міністра Греції, який чітко відзначив, що коли він перебував, власне кажучи, в Одесі разом з президентом Зеленським, то був удар, власне кажучи, російською ракетою в цей час.
Угу. Угу.
Тобто це усвідомлення повинно бути. Крім того, це дуже важливо те, що зібралися делегації саме від, ну, це делегації від держав, національних урядів. Тобто ми маємо погодження, звісно, з європейськими інституціями, але делегації загально, ну, скажімо так, урядові, вони в деяких аспектах навіть важливіші в цьому сенсі, бо це визнання на рівні держави необхідності допомогти Україні в цей, цей важкий час, тому що не кожна країна, ми бачимо це, власне, по Угорщині, по Словаччині, по деяким країнам, які б здавалось, вони зацікавлені в стабільності, але ми бачимо офіційну позицію їх влади, і вона, м'яко кажучи, нас турбує в цьому сенсі.
Угу. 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 Щодо конкретних результатів саміту, чи дійсно він став одним з важливих кроків саме стосовно завершення війни, так?
Це кроки по поступальному процесу щодо дійсно завершення війни, але вже мова йде про другий етап.
Угу.
Другий етап, можливо, в цьому році, ось і скоріш за все в цьому році, і на це піде місяці для підготовки цього саміту.
Угу.
Цей саміт багато в чому він, ну, якщо брати більш такий регіональний аспект для України, він нагадує Кримську платформу, але більш розширену, більш потужну платформу, яка, власне кажучи, концентрується не тільки навколо військової допомоги, але взагалі до, скажімо так, залучення інших країн, особливо тих, які раніше, як то кажуть, не звучали допомозі України, до цієї допомоги, в тому числі фінансової, в тому числі гуманітарної в цілому.
Угу. Угу. Угу.
І саміт чітко визначив проблемні аспекти, такі як, ну, знову ж таки, ядерна або продовольча безпека. Вони хвилюють всіх, і тому повз цього не можна пройти, власне кажучи.
Угу. Угу. А що говорять в кулуарах? Наскільки сама Україна задоволена проведенням саміту?
А ви знаєте, те, що ми споглядаємо, можна сказати, що дійсно ось меседжі від пана Кулеби, меседжі від президента Зеленського, меседжі від українських чиновників кажуть про те, що саміт вдався. Тобто він став таким хорошим, гарним кроком, показовим, власне кажучи, наприклад, для наших безпосередніх ворогів.
Угу. Угу.
Тобто ми бачимо, можемо порівняти з вами рівень взаємовідносин України на сьогоднішній день, її позицію в світі, да?
Угу.
Навіть фотографія після підписання комюніке, і, а, власне кажучи, рівень взаємодії Росії, навіть там, ну, в спортивній сфері, ну, чого далеко ходити, власне кажучи, так звані ігри БРІКС.
Угу. Угу.
Хто туди приїхав, власне кажучи, і хто мав змогу там приймати участь.
Угу.
Тобто, або зустріч Кім Чен Ина, власне кажучи, і диктатору Путіна. Тобто це рівень наразі російських відносин, а ось комюніке і рівень відносин України зі світом і позиція президента, яка дійсно, ну, вона, вона потужна на сьогоднішній день в сенсі міжнародної репутації, тому що всі так чи інакше прислуховуються до позиції нашого президента в світі.
Угу.
І ми бачимо, що, ну, такі навіть досить, скажімо так, ем- емоційні реакції від лідерів світу. І це дуже важливо. Емоція в дипломатії, обійми, вітання, все це значить дуже багато.
Угу.
Тому коли певний політик, він проявляє таку широку емоцію, знову ж таки, як Хав'єр Мілей, ось це означає досить багато. І наразі, ось, наприклад, та сама Аргентина, вона здійснює таку потужну адвокаційну, власне кажучи, і буде здійснювати адвокаційну цю функцію в межах Латинської Америки щодо позицій України. А я нагадаю, що є країна в межах Латинської Америки, яка велика країна, яка досі перебуває, власне кажучи, в БРІКС, є в взаємовідносинах з Росією, це Бразилія, да?
Угу. Угу.
І де діючий президент, соціаліст, до речі, за ідеологією, да, за своїм спрямуванням, він ще, ну, м'яко кажучи, не визначився щодо жахливих подій в Україні, м'яко кажучи.
Угу. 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 Зачепили питання, що вже говорять про наступний саміт миру, і високопосадовці зазначають, що, власне, він має стати завершенням війни. Для цього потрібні обидві сторони за столом, за одним столом переговорів, обидві сторони війни. А як оцінюєте такі заяви?
Мало ймовірно, що в найближчий час так звана російська сторона в тому форматі влади, в якому вона існує, вона піде на перемовини.
Угу.
Перед самітом було визначено так звану, я б не назвав це формулою миру, але ультиматум від президента Р Ф. Да? Тобто це був ультиматум, що залиште певні, знову ж таки, території, так, тобто це буде мир.
Угу.
Справді це ніколи не могло б стати миром. Це, власне кажучи, є такий формат нав'язування нам капітуляції. Це позиція Росії на сьогоднішній день.
Угу. Там віддати чотири області, Крим і нібито...
Давай. Да, віддайте повністю, а, а потім ми з вами одразу ж почнемо переходити до якихось мирних переговорів.
Угу. Угу.
Цей меседж був спрямований, по-перше, не тільки до України, він був спрямований до західного світу, який зацікавлений в мирі, який зацікавлений, знаєте, в західного світу досі є таке уявлення, нібито вони живуть ще десять років тому, коли ситуація була більш-менш стабільна.
Угу.
Тобто зараз треба зрозуміти, що ми входимо в цілу низку подій турбулентного характеру.
Угу.
Тобто треба змінювати свій менталітет.
Угу.
І, власне кажучи, цей процес він відбувається, але поступально. А Путін, він намагається все ж таки повернути нібито західного обивателя, західних політиків, які орієнтовані на свого обивателя, до розуміння того, що одразу можна цю ситуацію припинити.
Угу.
І ось да, буде мир, і далі не треба витрачати кошти, не треба турбуватися і таке інше.
Буде мир в Європі, якщо Україна... Угу. Угу. Не треба підтримувати, так?
Да, не треба підтримувати, тобто це навіть меседж не для України, це меседж для країн Західної Європи.
Угу. Угу.
Задля того, щоб зберегти, зберегти умовний мир, якого насправді неможливо просто зараз досягти. Тому що ми розуміємо, що це, це капітуляція. По-перше, це можливість для Росії нарощувати свій військовий потенціал і загроза для тієї України, яка не окупована, власне кажучи.
І подальших кроків по Європі.
І подальші кроки, звісно, так званої російської армії.
Угу.
Ми бачимо, що, ну, наприклад, та сама безпекова угода з ка ен де ер. Для чого? Для постачання зброї. Тобто країна, яка веде війну і нібито бажає миру, одночасно, власне кажучи, йде на кроки з іншою країною, яка має тоталітарний режим, пробачте, який...
Угу. Миру вона не буде замовляти зброю. Угу. Угу.
От що, що споріднює путінський режим і режим Кім Чен Ина? Споріднює, перш за все, ядерний шантаж. Тобто ми будемо бачити більше, скоріш за все, військового і ядерного шантажу, вже такого, знаєте, спорідненого, тобто російсько-північно-корейського, скажімо так, в нових умовах.
Угу. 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 І останнє питання все ж щодо термінів проведення другого саміту миру. Називають, що може бути це час до виборів в С Ш А. Так? Наскільки, на вашу думку, пов'язані ці події?
Це пов'язано з вибором американського народу, власне кажучи.
Угу.
Але, скоріш за все, після саме проведення американських виборів, тут багато чого залежить від позицій президентів, тобто нинішнього президента, від позицій, можливо, пана Байдена, який залишиться, власне кажучи, на своїй посаді в овальному кабінеті.
Угу.
А, але не треба, знову ж таки, звлікати і казати, що неможливо потенційно, що це буде і Трамп, на жаль.
Угу. Угу.
Тобто, але треба розуміти, що і той самий Трамп, він достатньо такий варіативний політичний персонаж, який вже визначає неоднозначні такі заяви щодо України і з одного боку якісь свої мирні ініціативи, так звані квазімирні ініціативи свого часу він виказував, але з іншого боку він вже бажає, граючи на американських настроях, особливо своїх виборців, таких середньостатистичних, як то кажуть, американців, ну, наприклад, з Техасу, він бажає показати силу.
Угу. Угу.
Тобто бажає показати силу, а як її можна продемонструвати? Тільки шляхом риторики, жорсткої риторики по відношенню до, власне, на підтримку України і по відношенню, власне кажучи, до так званої Росії.
Угу.
Тобто Трамп, він також потенційно може змінюватися в цій ситуації, в залежності від обставин.
Угу. Пане Михайло, я вам дуже вдячна за висловлені думки, за те, що знайшли час, завітали до нашої студії. З нами був політолог Михайло Шабанов. Студію провела я, Світлана Пензова. Дякую, що дивилися. Ще побачимося.